Я вважаю, що якщо їжу їсть тваринка, то це не значить, що вона може виглядати аби як. Чому, наприклад, тільки людина може їсти щось естетично гарне, а тваринка ні? Я дуже боялася розпочинати справу з кондитерською, бо впевненість в мене була тоді на нулі. Плюс до цього я гадала, що такий напрямок не дуже зрозуміють у нашій країні. В мене не було ніяких пройдених майстер-класів, ніяких онлайн-курсів, ніяких вчителів. Все, що в мене було, це рекомендації ветеринарних лікарів щодо того, які продукти можна собакам та котам. Всім привіт! Мене звати Лора, мені двадцять чотири роки, народилась та живу я у місті Одеса. Просто щоб розуміти, наскільки я обожнюю тваринок, потрібно трішечки послухати про моє дитинство. В мене були і черепашки, і рибки, і жабки, і кролики, і котики, і перепілка врятована від вуличних котиків. Тому ці вуличні тварини, які траплялися мені під час повномасштабного вторгнення на вулиці, вони одразу їхали до ветеринарної клініки. Саме в цих ветеринарних клініках я проводила майже весь свій час. Вже після декількох місяців такого волонтерства я зрозуміла, що все ж таки я хочу займатися тією справою, яка буде пов'язана з тим, що я полюбляю. Ідея щодо приготування смаколиків саме для тваринок мене відвідувала ще десь у сімнадцятому-вісімнадцятому році. Тоді у нашому місті почали відкриватися заклади, які ми називали котейні. Туди можна було приходити та гратися з котиками. Але мене обурював той факт, що їжа там була тільки для людей. Тобто тваринка не могла нічого з'їсти, ніякого крутого смаколика для неї не було. Мені потраплялися відео в інтернеті, як за кордоном постійно відкриваються класні заклади, де не людина приходить з твариною, а тварина з людиною. Приблизна середня вартість наших тортиків десь сімсот-вісімсот гривень. Десерти виготовлюються виключно з натуральних продуктів, це м'ясо на вибір та овоч. Одним з найважчих при створенні цієї кондитерської було пояснити господарям, що це нормально замовляти котячі та собачі торти для своїх улюбленців на дні народження. Я планувала назвати кондитерську на честь одного з хвостиків, яких я врятувала з вулиці та лікувала. Та, в принципі, так і сталося. Знайомтесь, це Тімон. Спочатку не планувалося, щоб він залишався в мене. Але все пішло не за планом. Було вирішено, що кондитерська буде названа на честь нього. Тому останнє, що ми скажемо з Тімоном, займайтеся улюбленою справою, нікого не слухайте та вірте у себе. А ще замовляйте тортики на дні народження своїх домашніх улюбленців.